Всім привіт! Сьогодні у нас вже весна, середина березня. Хотілося б вже попрацювати. Хотілося б вже починати дивитися, як полуниця виходить з зими. Але наразі маємо дуже багато снігу. Не так давно тільки сніг, основна маса зійшла. Буквально на днях всипало по самі ці. Отак от вона зимує. Все старе листя повністю фактично сухе. Це воно теж відімре буквально сразу. І ми чекаємо весни, коли буде більш тепло. Цього року ми будемо прибирати сухе листя за допомогою трактора. Я вже зробив щотку на трактор спеціально. Далі покажу, яка вона, як вона працює в наступних відео. І покажу, як от, як убирається і швидкість уборки розкажу. Так як ми раніше, я показував, робили це все вручну, ну не вручну, а ізначально колись вручну. Далі ми робили щотку на бензокосу, щотки і прибирати, але це довго. Фактично в мене пів гектара займало там практично день. А я розумію, що в принципі півтора можна було б за три убрати, але в мене просто три дня навіть і немає. Зазвичай є два вихідних, і в два вихідних треба зробити не тільки прибрати листя, але й вже там підключати і, і систему поливу, і все остальне. Є ще інше дуже багато роботи. Так що для того ми стараємося механізувати, для того в нас максимальна механізація, для того ми і трактор поміняли мощніший. Е, наразі ми в очікуванні, так як е, зачистити листя насправді треба дуже швидко, є буквально дуже короткий період часу, е, коли можна зачистити листя. Е, це приблизно тільки сходить сніг і три, чотири, п'ять теплих днів моментально висихає верхнє листя, воно сухе, тим, тим паче воно на плівці. І тоді його треба швидко прибрати для того, щоб звільнити місце для росту нової листової маси. І щоб старе листя, якщо його залишити, проблема в тому, що старе листя, якщо його залишити, воно само нікуди не дінеться, і при зборі врожаю воно буде лежати на пленці. І малейший дощ чи ще щось, листя вологе, і дуже ягода, яка лягає на нього, вона одразу гниє. Для цього завжди весн-, ранньою весною Тільки є можливість і воно висохло, треба його прибрати максимально швидко. Далі, так як полуниця фактично дуже швидко вегетує, рахуйте, що в квітні ми прибираємо, на початку квітня завжди, завжди буває в кінці березня прибираємо сухе листя, а в травні вона вже цвіте. За місяць часу вона наростає нова вегетативна маса, плюс цвіт, а за два місяці ми починаємо збор полуниці. Так що швидкість її росту досить велика. Листя обов'язково прибирати. Хтось, в принципі, десь зустрічав, що каже, що не обов'язково. Насправді це додаткова волога може бути на пленці, додаткова клубніка буде підгнивати. І в будь-якому випадку збор полуниці це два-три тижні, і дощі один-два дня по-любому бувають, бувають набагато частіше. І якщо пленка висихає дуже швидко, то листя буде сохнути дуже довго, тим паче в тіні. І за цього воно завжди прибирається. Воно не потрібне, зачищається, дивиться, все. Так що ось так от, ось така в нас погода, ось така в нас ситуація. Всі ми в очікуванні. Все, всім дякую, до побачення.